Проект – це очищення ставу селища та створення зони відпочинку навколо нього. Ну, звичайно, створення ініціативної групи, яка буде займатися усіма питаннями поточними. І далі у нас заплановано створення кошторисно-проектної документації як по цьому проєкту, потім дійсно співпраці і обговорення фінансової сторони і всіх організаційних моментів, це з держадміністрацією, з місцевою владою і залучення до, це що стосується фінансування, що буде йти проєкт? Планується це кошти держадміністрації, кошти місцевого бюджету і кошти донорів і громади. Слідуюче, це у нас виконання робіт, тобто залучення проектну документацію, це, да, я вже говорив, створення проектної документації, це вже було попереду. Потім підрядник, тобто залучення підрядника для чого? Для того, щоб дійсно визначити кошторис, за який підрядник буде братися. Тобто вже після того, коли вже буде створений проект, тоді підрядник буде оцінювати виконання робіт по цьому проекту. От. Підпорядкування проекту. У нас заплановано, що підпорядкуватися буде так, як став на території селищної ради, то це комунальне підприємство, яке буде займатися і збором мусора і так далі, ну, всіми поточними роботами. І, звичайно, це створення якісного громадського контролю за виконанням. На цю функцію у нас бере на себе товариство спортивного рибальства «Йош», громадське об'єднання, яке створено у нас в Іванківському районі. Більшу, тобто це вже така є дієва структура, яка бере на себе ці функції контролю. І взагалі за всім, і зариблення цього ставу, і, там, і так далі, і тому подібне. Такі всі поточні роботи.
Часові проміжки ви встановлювали?
Часові проміжки.
Обмежені. Коли цей проект має
Ну, червень місяць ми плануємо, що якщо кошторисну проектну документацію створити, то це займе певний період часу. Всі інших речах там теж, мені здається, так.
Півроку.
Червень місяць. Червень місяць — це вже літо.